Це так все серйозно. Але часто історичні події можна ще вивчати не за історичними книжками і не за підручниками, а за щоденниками. Тому що, ну, історики, вони все одно пишуть про певні події з своєї точки зору, з точки зору того часу, коли пишеться підручник. От. І там, ну, можуть бути різні трактування подій. А якщо ви живете в той час, коли ці події відбуваються, то це, ну, це свідчення очевидців, це те, що, ну, не передається вже через роки. От, і це дуже цінно. І от коли ви згадували про свою бабусю і дідуся, це, ну, дуже цінно, коли ви можете почути про якісь історичні події з уст тієї людини, яка це прожила. Бо це, ну, справді такі живі спогади і ті факти, які от достовірні. І коли згадують про Другу світову війну, то часто згадують щоденник Анни Франк. Ви можете про неї прочитати в бібліотеці Васильченка. Це була дівчинка, яка в 13 років почала писати свій щоденник. І тоді вже тривала Друга світова війна. І в бібліотеці Васильченка, до речі, є, це просто книжка про Анну Франк. В бібліотеці Васильченка є прямо її щоденник, перекладений українською. Бо Анна, вона писала німецькою. От, а є її щоденник, перекладений українською. Так.
Моя бабуся знає німецьку.
О, яка в тебе розумна бабуся. То вона може навіть в оригіналі прочитати щоденник Анни Франк. От, а я сьогодні вам розкажу про інший щоденник. Мало хто про нього знає, бо це щоденник від імені іграшкового ведмедика. І цей іграшковий ведмедик, він належав дівчинці, яка жила у Латвії. Латвія це ось.
А, точно.
Під час Другої світової війни він кілька разів переходив в різні, ну, в руки інших дітей і в різні країни. От, і про це написали ось цю книжку, називається вона «Мікова книжка», бо ось цього ведмедика його звуть Мік. І хоч ці події, вони відбувалися, ну, вже, можна сказати, майже століття тому, ну, трошки менше. От, але багато що з того, що відбувалося тоді, схоже на те, що відбувається зараз. І один із перших записів цієї книжки це ось про те, як відчуває війну ось ця власниця Міка. Мік хвилюється, бо всі хвилюються, бо бухкають барабани. Барабани бухкають в усьому світі. Так кажуть тато і дядько Роберт. Барабани війни. Вони перешіптуються, але ми чуємо. Ми з Міком узяли Карленів барабан, той, який приніс Святий Миколай. Карлен шукав, та ми нічого не сказали. Запхнули барабан у підмурок нового будинку, у щілину, там не знайдеш. Якщо не буде барабана, то в нього не бухатиме. Так краще. Мік знову буде щасливий. І Єва, і мама, і тато, і тітка Алма, і дядько Роберт, і навіть Карлен стане щасливий, коли не буде барабанів і ніхто не бухкатиме. А зараз страшно, треба ховатися. Все бухкає, так каже тато.
2014 році. І тому у 2018 році знайшлися такі дорослі, які вирішили записати історії дітей в Україні, які живуть от під час війни. І музей воєнного дитинства, він якраз покликаний збирати такі історії. І як от в цьому музеї збирають історії? Дуже схоже, як це відбулося з Ніком. Якщо якась дитина, наприклад, хтось із вас, захоче розповісти свою історію, як проходить ваше дитинство, от, поки в нашій країні триває війна. Ви можете взяти якусь свою річ, будь-яку річ, от, яка належить вам, і про яку ви можете розповісти якусь історію. І оцю річ можна подарувати в музей. Вони запишуть вашу історію, там прямо працівники музею сидять і записують ваші історії. Ну, якщо вам ще немає 16 років, то ще треба з дозволу батьків, а тим, кому вже є 16 років, можуть прийти самі. От. І потім цей музей воєнного дитинства, вони роблять виставки і в різних містах України, і в різних містах Європи, щоб люди от із уст дітей могли дізнатися ці історії, ну, схоже до того, як це зроблено у Міковій книжці. Тому, якщо раптом у вас є якісь такі історії, які ви хочете розповісти іншим людям про своє дитинство, ви можете от так зробити, ви можете вибрати свою якусь річ. І тут от є QR-код, за яким можна записатися на це інтерв'ю. І ваша річ тоді стане експонатом у музеї.